Так, підожди, ні, не то щось. А к- к- кудись это дивить. Ну давай ще раз спочатку. Ні, давай по-другому. Так хорошо говорил. А там нічого ти не срежешь, не склеїш. Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Знов вибрали сонячний деньочок, щоб зробити відеоогляд про відмінний преміальний автомобіль. Я навіть не буду скривати, що це за авто, тому що його, власне, видно. Це Mercedes E-класу у кузові V двісті дванадцять. Але закликаю ті, хто ще не підписаний, підписатись, поставити лайки, коментарі, бо ми працюємо для вас і орієнтуємося на ваші зауваження. Отже, мене звати Валерій, і ми розпочинаємо. Власне, напевне, ні виробника, ні модель представляти немає потреби, бо навіть діти знають, що таке компанія Mercedes. Але трошки цікавих фактів із історії. Зауважу, що е, є те, що відрізняє створювачів компанії Mercedes від інших автовиробників. Це те, що вони стояли безпосередньо у е, самих істоків автопрому. Отже, можна вважати, що одна з компаній, яка пізніше увійшла у склад компанії Daimler-Benz, а саме компанія Готліба Даймлера Daimler Motoren Gesellschaft, німецька назва, трошки язик зламаєш, була створена у тисяча вісімсот дев'яностому році і вже виповняється сто тридцять п'ять років з дати створення. Уявляєте, майже півтора сторіччя. Ну і варто зауважити, що сьогодні компанія, яка має назву Mercedes-Benz Group і займається випуском легкових автомобілів, пережила за цей період дві світові війни, безліч диктаторів, безліч катаклізмів у історії. Продовжує випуск автомобілів, те, з чого, власне, починала. І, з, я б сказав би, що з великим оптимізмом виглядає її погляд у майбутнє. Ну і також варто зауважити, що на відміну від конкурентів можна сказати, що Mercedes, е, власне, не є в преміум-сегменті, а він колись створив цей преміум-сегмент, коли випустив у далекому вже тисяча дев'ятсот тридцятому році е, автомобіль Mercedes-Benz сімсот сімдесят і зразу, можна сказати, задав стандарти преміальних автомобілів, до яких е, інші німецькі виробники приєднались набагато пізніше. Про це є свідчення в історії. А я хотів ще зауважити, що автомобіль, про який йде мова, Mercedes сімсот сімдесят, був у власності, ну, таких знакових постатей того періоду, таких як імператор Хірохіто, таких як Папа Римський і, звісно ж, Адольф Гітлер, куди ж від цього подітись. Але варто переходити вже безпосередньо до Е-класу. У ієрархії, у структурі модельного ряду компанії Е-клас з'явився, можна сказати, з появою моделі ві сто двадцять чотири у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
І з тих пір наш автомобіль належить до четвертого покоління, власне, а станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже випускається шосте покоління, тобто він продовжує знаходитись у модельному ряду компанії, продовжує зна-, займати видатне місце і завжди був для компанії таким, як основою благополуччя. Отже, наш автомобіль носить внутрізаводське позначення В двісті дванадцять. Е, Розпочався випуск у дві тисячі дев'ятому році. І щодо дизайну можна сказати, що інженери і дизайнери компанії Mercedes взагалі люблять у кожному з кузовів залишати такі пасхалки, відсилки до е, історичних автомобілів. Так і в нашому автомобілі можна знаходити багато чого. Тут є і чотири фари, які дають відсилку до е, двісті десятого Мерседеса, лупатого визначного, який з'явився на два покоління раніше. Тут в нас є і на задній частині підкреслене таке, підкреслена лінія крила, яка відсилає також до кузову В сто двадцять понтону, який випускався набагато-набагато раніше. Отже, Мерседес знає, що таке історія, вміє, вміють дизайнери користуватись історичними елементами і вміють це продавати. Ну а решітка радіатора хромована, велика, і ось цей значок – це взагалі впізнаване місце всіх автомобілів Mercedes-Benz вже багато-багато десятиріч. Зауважу також, що у нашому автомобілі ще є зовнішній обвіс A M G Line, який також відрізняє від звичайного автомобіля, і наш автомобіль в комплектації Авангард. Отже, що ще можна зауважити? До елементів A M G Line відносяться в нас бампери, відносяться ось такий е, красивий аеродинамічний обвіс порогів і е, чорний дах з панорамним люком, а також колеса A M G дизайну. Особисте моє переконання, що автомобіль виглядає красиво, коли як відходиш від нього, відходиш, закрив, ідеш по своїх справах. Якщо хочеться озирнутись на нього один чи декілька разів, то автомобіль насправді, ну, привабливий. Щодо цього автомобілю, я б сказав би якраз так, на нього хочеться озирнутись навіть декілька разів. І також хочу зауважити, що у всіх поколіннях, в принципі, Е-клас відносився до так званих бізнес-седанів. Тож наша Єшка В двісті дванадцять також має довжину чотири метри вісімдесят сім сантиметрів, чималий автомобіль. Шириною більше двох метрів, дорожній просвіт складає сто п'ятдесят міліметрів. Це класичний седан, варто на це зважати. На нашому автомобілі встановлені сімнадцятидюймові диски з високопрофільною гумою, я б сказав би, отакого типічно мерседесівського дизайну.
Як і у всіх поколіннях, у Е-класа багато моторів може бути під капотом. В нашому автомобілі встановлений двигун дизельний робочим об'ємом два і одна десята літра, який, в принципі, встановлювався на багато автомобілів. Він і на кросовери встановлювався, і на цешку, і на Єшку. Є три градації по потужності. В нас найбільш потужна версія – це двісті чотири кінських сили і п'ятсот ньютонометрів обертаючого моменту, яка має назву Е двісті п'ятдесят сі ді ай. А ще зауважу, що наш автомобіль з повним приводом, мерседесовським повним приводом, Фірматік має назву, і семиступеневим автоматом сім G-Tronic Plus. Щодо задньої частини, зауважу, що також цілком у стилістиці Mercedes-Benz. Взагалі, коли вийшов цей кузов, він був дуже привабливим і залишається таким навіть через шістнадцять років після початку випу-, випуску. Є ось такі стильні фонарі повністю у стилістиці Mercedes-Benz. Є, ну, досить велика кількість хрому, але це, е, іде цьому кузову. Є ось такі гарні кінцевики, е, вихлопних труб. А також зауважу, що об'єм багажнику складає п'ятсот сорок літрів, хоча навряд ли, навряд чи ця цифра дуже зацікавить власників. Щодо заднього ряду сидінь, хочу зауважити, що компанія Mercedes, в принципі, завжди так же уважно ставилась до своїх пасажирів, як і до водія, і, е, цей Е-клас не є виключенням. Тут у нас гарний проєм, дуже зручно сідати, зручне сидіння. У нас комплектація Авангард, тобто тут є отакі вставки із екошкіри, сидіння із екошкіри і вставки на дверях. Є вставочки, е, із дерева, вставки із алюмінію. Загалом дуже гарні матеріали. І над головою ще залишається багато місця, незважаючи на те, що тут є ще й, е, скляний дах. Добре, вже перейшли до тест-драйву, до другої частини відеогляду. Маю зауважити, що у Мерседеса дуже великі діапазони регулювань сидіння. Тобто тут навіть такі навіть, е, крупні люди знайдуть для с-, для себе зручну позицію. В нас автомобіль з комбінованим регулюванням, є частина регулювання електричних сидіння, є, е, регулювання по довжині, воно механічне.
За кермом я особисто для себе обрав зручну позицію. Є підігрів сидіння, от зимою важливо. Є класне от кермо, теж у стилісти-, у стилістиці А М Г. Є дуже, дуже такий, мені нагадує парад планет, така приборна панель, де п'ять циферблатів, один за другий так чіпляються класно. Загалом дуже гарні матеріали. Отут передня частина така м'якенька, можна м'яти прямо пластик. Є трошки дерев'яних вставок, та ні, не трошки, оглядуюсь по салону, ні, їх реально не трошки. Загалом дуже гарно все між собою сочетається, є двозонний клімат-контроль, є ось така табличка нагадування, що у нас комплектація «Авангард», хоча це, хоча це, в принципі, ну, така близька до базової екошкіра у нас, у нас дерев'яні вставочки, тобто немає дезіньо шкіри, яка може бути на мерседесах. Загалом дуже зручно і мушу зауважити, що от класно працює повний привід Фірматик. Трохи проїхався по таких і по засніжених, і трошки по заледенілих дорогах. Розповім докладніше. При нормальному на сухому асфальті Фірматик працює у режимі, розподіляє крутящий момент між передніми і задніми колесами сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, тобто більш задньопривідний. Це все ж таки Мерседес, який, ну, загалом давно історично склалося, що автомобілі задньопривідні. Але якщо під задніми колесами є слизька поверхня, то до вісімдесяти відсотків обертаючого моменту може віддаватись на передні колеса, і автомобіль стає фактично передньопривідним. Це працює залежно від умов руху. І скажу, що ну, можна викликати невеликий занос на автомобілі, але він дуже такий повільно розвивається, він дуже прогнозований. Автомобіль якби каже, воно тобі потрібно, ти за кермом Мерседеса, насолоджуйся тим, насолоджуйся комфортом, плавністю хода. І з цим тут повний порядок. Є ці автомобілі на пневмопідвісці, в нас звичайна пружинна підвіска, але плавність ходу на дуже високому рівні завдяки тому, що велика колісна база, і він наче ну, пливе над дорогою. Це завжди було коньком компанії Mercedes, і в цій машині нічого не міняється. Класна шумка, незважаючи на те, що в нас тут дизель, його практично на нормальних, на спокійних режимах не чутно. Загалом водій наче відокремлений від дороги, наче в окремому пространстві існує.
Щодо витрати пального на двигуні Е двісті п'ятдесят сі ді ай два і один дизель. Завод обіцяє при вимірах у стандартних режимах від п'яти до семи і двох десятих літрів. Ну, це такі екстремальні режими. Варто зауважити, що от у місті витрата пального лежить десь у межах вісьми-вісьми з половиною літрів. Для великого седану, при тому, що в нас є класна динаміка, в нас є максимальна швидкість на цій версії двигуна двісті сорок два кілометри на годину і пришвидшення до сотні сім і дев'ять десятих секунди, для великого седану дуже непоганий показник. І гадаю, що з точки зору динаміки і економії це оптимальний дизель саме для Єшки, для цього автомобіля. Тому він був, встановлювався на багато автомобілів, окрім Єшки, і є таким, е, золотою серединою дизельних двигунів. Хочу сказати, що на будь-якій, в принципі, швидкості Мерседес дуже класно тримається на дорозі, тому що е, гарна вага, чимала вага, тому що повний привід, тобто повністю е, він е, тримає контроль над дорогою, е, присутній обертаючий момент на всіх колесах постійно. А ще тому, що це Мерседес, тому що, в принципі, керування на дорозі було одним з коньків компанії багато років. Відмінні гальмівні якості, тобто ви просто натисли на педаль, неважливо, яка поверхня під, під колісами, він все зробить правильно, відтормозиться правильно, як це є. Систему стабілізації ми не відклю-, ми не відключали, в нас не було таких режимів, але вона тут є. Якщо її відімкнути, можна трошки побуксувати, поїздити боком. Але цілком, ну, я зауважу, що Мерседес, в принципі, не для цього. От зараз ще від швидкості ста кілометрів на годину, якщо натискаєш на педаль газу, він полетів. Дуже, дуже швидко достигає там ста п'ятдесяти, ста шістдесяти, і це вже класний режим. І так же чітко рулиться, от просто відмінна керованість, відмінна поведінка на високій швидкості. Спробуємо пришвидшення до ста кілометрів на годину, чи справді менше восьми секунд.
Спробували пришвидшення, ну, класно, але так, все якби Мерседес дуже ізолює від швидкості, від динаміки. І насправді уявляєш, що вже перетнув сотню лише, напевне, за показником спідометру, бо все відбувається дуже плавно. Я гадаю, можливо, ми трошки перевищили, чим сім і дев'ять секунди, можливо, трохи більше, але може це лише моє, моє уявлення, тому що насправді дистанціює від скорості автомобіль, від швидкості, від динаміки. Я пояснюю це так, це Мерседес, тому пульс має бути рівним у водія при будь-яких рівнях прискорення. Трошки розкажу, у нас є двозонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, є аудіосистема Command двадцять, яка ось такий має дисплей. До речі, дуже непогано виглядає ось це, як на е, старих ресіверах, така е, шкала е, радіостанцій. Він має камеру заднього огляду, має задні парктроники, які сюди ж виводяться. А ще як е, зважуєш, як дивишся на оцю консоль, перша думка така, де діли коробку автомат. Так от у цьому Мерседесі вона вже, як і в багатьох інших, на кермі. Отже, друзі, появився в нас у продажу у компанії «Auto Expert Dnipro» ось такий Мерседес W двісті дванадцять E двісті п'ятдесят C D I, фірматик, повний привід. Офіційний автомобіль, пробіг лише сто двадцять сім тисяч кілометрів. А знайти нас можна на території автоцентру Volvo, княгині Ольги дев'ятнадцять Б, це рівно навпроти Річпорту. І ще є дуже багато автомобілів і відеообзорів, тому підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, відправляйте відео друзям. З вами був Валерій. Дивіться, не пропускайте наші нові обзори. Пока!